Всім привіт. Ага, працює. Так, де мій клікер? Так, вас стало трошечки більше. Всім привіт, мене звати Олександр Перемот. Як ви бачите, я редактор GameDev D O U. Можливо, ще хтось з вас слухав наш подкаст, я там хост. Сьогодні буду розповідати, господи, розповідати про ситуацію на ринку праці в українському геймдеві, але трошечки перед цим розповім, чому я саме <laughs> про це розповідаю. Я прийшов в GameDev D O U роки три тому, і чомусь так історично склалося, що я відповідаю саме за аналітики на нашому ресурсі, в нашій спільноті. Як бачите, ну, я виділив шість основних. Це, наприклад, ми цього року запустили рейтинг продуктових компаній. У нас є така головна штука, як топ двадцять п'ять найбільших геймдев компаній. Рейтинг продажів ігор на дисок, на дисках. Я здивований, що досі їх купляють, але українці прям дуже-дуже-дуже популярна ця штука, у них сто п'ятдесят — сто вісімдесят тисяч на рік купляють. Зарплати в геймдеві, звісно, використання ШІ, айтівці та ігри тощо. Але, так, я, <laughs> вибачте, якщо я поспішаю, я трошечки хвилююсь, це мій перший виступ на Games Gathering, тому не будьте... <laughs> Дякую. Ем, але найрегулярніша моя аналітика – це, власне, аналітика ринку праці, аналітика вакансій. Я по ній готував свою доповідь сьогодні. Я заглянув на інші агрегатори вакансій, на Djinni, Work точка U A, роботу. Звісно, заглянув до чудових InGameJob, але я відчував, що я не маю повного контролю над цими даними, і тому вирішив, щоб мені було спокійніше і до вас було чесніше, я зосереджусь на тому, що у нас є. Я буду апелювати до відносних показників у відсотках, але щоб ми розуміли, де ми знаходимося і як взагалі це діє, я от спочатку правила нашої гри. Це не помилка, якщо ви бачите січень. Я так зробив, тому що той місяць виглядає як щось з іншого життя і взагалі <laughs> з іншої реальності. Це максимальний показник вакансій на GameDev D O U. GameDev D O U відкрилася у жовтні дві тисячі двадцять першого, і рекорд був у нас прямо перед війною, січень дві тисячі двадцять другого, це п'ятдесят-дев'яносто вакансій. У лютому було чотириста п'ятдесят, а потім трошечки спад. Найменше, що у нас було, це минулий грудень, тобто рік тому, сто сімдесят вісім вакансій. А звичайний інтервал, це я його так називаю, це от більшість місяців, якщо от ви наум ткнете у будь-який місяць року, то, скоріш за все, там буде двісті-двісті тридцять вакансій, іноді спускається до ста дев'яноста, іноді піднімається до двохсот п'ятдесяти, але вся моя доповідь буде побудована саме на цьому інтервалі двісті-двісті тридцять вакансій. Тобто, наприклад, у листопаді було двісті дев'ять, у жовтні було двісті тридцять два. Ось так от. Далі.
Це динаміка. Я почну з загального, буду заглиблюватися на дві тисячі двадцять четвертий рік. Загальне, от, як ви бачите, от початок двадцять другого це п'ятсот дев'яносто, і потім ми рухнули, і така трошечки волатильність у нас. Вона здається, що воно все таке хвилясте, але коли ти дивишся прямо на сирі дані, то одразу розумієш, що є якісь піки. От один з цих піків, це, я називаю його зимовою турбуленції, Це така дивна штука. Грудень взагалі специфічний місяць, три роки найменше вакансій, це саме в грудні. Моя гіпотеза така, що люди, компанії виходять з осені, розуміють, що зараз свята, Новий рік, вся, вся ця історія, і такі, ну давайте вже після свят. Потім починається січень, в січні завжди багато вакансій, більше набагато, ніж в, в грудні. Це, як, знаєте, там хтось ходить в спортзал, хтось там приймає холодний душ, слухає Ендрю Губермана, а компанії починають розміщувати вакансії. Це моя така гіпотеза. Але ближче до лютого вони розуміють, що ще місяць весни, треба взагалі-то відпочивати і темно, холодно, тому лютий теж таке падіння. Це така зимова е, волатильність. Е, є інша, е, я не продумав, правда, як її назвати. Е, я спочатку думав, що це просто кінець весни, але е, є в, в році два падіння. От зимове, про яке я сказав, і червень-травень. Е, традиційно після лютого у нас піднімається березень, квітень кількість вакансій, там на двадцять-двадцять п'ять відсотків, а у травні та червні воно падає. Е, можливо, у вас будуть якісь е, гіпотези, чому так, але я <laughs> таки не розібрався. Ось загалом, якщо ми... Зараз, хвилиночку, я поставлю собі шпаргалку, щоб підглядати до неї. Загалом, якщо ми кажемо про місяці, в які не варто шукати роботу, то це, як я вже сказав, грудень, лютий і травень-червень, там, як випаде. Найкращі місяці, щоб шукати роботу, це, відповідно, січень, березень, квітень і липень. Липень – це прям завжди. Кожного року, от три роки я вже за цим слідкую, липень ставить рекорди. Осінь, вона така, там, не дуже зрозуміла, але от якщо ви шукаєте роботу в липні, то там прям дуже багато вакансій постійно, він так виділяється загалом. Так, звідси можемо перейти до безпосередньо категорій. Як ви бачите, у нас ринок художників. Найбільша кількість вакансій, це регулярно, це дуже рідко, коли буває не так, це саме артисти. Мова йде про два де, три де, концепт, характер, усі види артистів, окрім аніматорів. Аніматори доволі непопулярна категорія вакансій. У дві тисячі двадцять четвертому році п'ятнадцять відсотків всіх вакансій, вибачте, <laughs> я буду дивитися за вас, припадала саме на артистів. У дві тисячі двадцять третьому це було вісімнадцять відсотків, у дві тисячі двадцять другому це було, здається, одинадцять відсотків. Відповідно, другий у нас дизайн, і тут Завжди виникає плутанина, тому що є веб-дизайн, є графічний дизайн, а у нас дизайн так історично склалося, що це люди, які формують рамку досвіду в іграх. Так? Це геймдизайнери, наративні дизайнери, квест-дизайнери, оці усі прекрасні люди. Зазвичай на другому місці завжди він. В цьому році це одинадцять відсотків всіх вакансій. Є три місяці, було три місяці в цьому році, коли дизайн випереджав артистів. Це липень, жовтень, здається, і серпень. Отак от. І третє Q A, але Q A третє лише в цьому році. Це сім відсотків вакансій. У попередньому році було шість, ні, п'ять і п'ять, а у двадцять другому шість. Е, якщо кажемо про топ п'ять, то туди ще додається Unity і маркетинг. Причому цікаво, що Unity і минулого, і позаминулого року був на третьому місці. Цього, цього разу Unity на п'ятому, а маркетинг на четвертому. У дві тисячі двадцять третьому, у двадцять другому, вибачте, що цікаво, маркетингу взагалі не було в топ п'ять, навіть в топ десять не було, це було, він займав одинадцяте місце. А можливо, у когось є варіанти, що було п'яте, що було п'ятою категорією, може хтось, є у вас варіанти? Ні? Ні. Так, це був Unreal Engine, він був п'ятий. Зараз, на жаль, Unreal Engine не входить навіть до десятки, він займає дванадцяту сходинку за відсотковою часткою всіх вакансій. Це, здається, три, навіть трошечки менше два і вісім. Ось. Це щодо категорій. Це наступний слайд у мене про досвід. Як ви бачите, у нас ринок здебільшого мідлів. Всі про це кажуть. Я потім повернуся, я опитав кілька компаній, кілька компаній, там півтора десятки компаній опитав. І вони всі, власне, і кажуть про це, що найпопулярніша категорія вакансій по досвіду – це три-п'ять років там досвіду, да, комерційного, тридцять сім відсотків. На другому місці джуни – це двадцять дев'ять відсотків. Трошечки менше суперсеньорних людей, там понад п'ять років досвіду. І дуже сумна, прям, я, я особливо спостерігаю за цими двома категоріями. Я об'єднав до одного року досвіду, це безпосередньо люди, у яких є досвід, але його менше року, і люди взагалі без комерційного досвіду. От і тих, і інших, якщо їх поєднувати, це лише вісім відсотків вакансій. Дуже рідко буває, коли їх там більше десяти відсотків, це два місяці за останні три роки було. Вакансії для тих, у кого є досвід, але його до року більше, ніж взагалі тих, у кого немає досвіду. Але прям я кожного разу, разу тішусь, що коли, коли їх зростає, вони, правда, зростають, там, знаєте, на дві. І це прям новачкам дуже складно. Сіра, якщо ви бачите, це компанії, які не вказують вакансії, таких приблизно там дев'ять-дев'ять з половиною відсотків. Ось така історія.
Далі. Так, ні, тут ні ще, ще ні. Я обіцяв розказати, я звернувся до близько півтора десятка компаній, це і великі, типу Wargaming, Plarium, Ubisoft, і поменше Burning Games, Retro Styles, Wolmi тощо. От. І загалом, так, всі кажуть, що вони шукають від мідла до сіньора. Найбільші, найпопулярніші вакансії – це артисти, звісно, девелопери, софтвер-інженери і адміністративний персонал. Хоча, наприклад, у Plarium, Plarium шукали і дизайнерів, і user acquisition менеджерів. От. Що цікаве, кандидати зараз, на, на, за словами компаній, відкриті до пропозицій і е, розглядають рескілізацію як один із варіантів отримання роботи. Тобто там всі готові вчитися, всі розуміють, що ситуація у нас сьогодні складна. От, е, якщо казати про негативні тренди, про які казали компанії, то в першу чергу зазначають про невиправдано завищені очікування від джуніорів, як по зарплаті, так і по формі роботи. Тобто, якщо ви, може, помітили, якщо слідкуєте за новинами, останнім часом йде такий трек на гібридну роботу, люди повертаються в офіс, от світовий Ubisoft на три дні повертається, український не повертається. Вони про це прям казали, що через безпеку не будуть до такого доводитися. Але, ну от, наприклад, джуніори хочуть повністю віддалено, але кілька разів на тиждень все одно треба, і це їх не влаштовує. Загалом дуже обережно описують компанії ринок праці у дві тисячі двадцять четвертому. Так, знаєте, типу, стало жвавіше, ну вже не так погано, але позитивних сигналів ніхто не дає. Це проблема трошечки. Що цікавого, деякі компанії зазначають, що кандидатів їм знаходити в цьому році трошечки легше, ніж в попередньому році, саме через звільнення в компаніях. Якщо знаєте, в, там, за одинадцять місяців цього року у світовому геймдеві звільнили там чотирнадцять тисяч людей, і, власне, в Україні ситуація приблизно та сама, там Gameloft, Plarium, найгірша, напевно, ситуація у розробників Shatterline, там у них вісім, мінус вісімдесят відсотків персоналу, прям дуже шкода людей, і непогана гра, просто не вийшло трошечки у них запустити це. Тут я підготував, це компанії найвибагли-, найвибагливіші до досвіду. От якщо ви бачите, сеньорних шукають Ubisoft, найбільше п'ятдесят чотири відсотки від усіх їх компаній, о, усіх їх вакансій, які взагалі у нас є, це люди з понад п'ятьма роками досвіду. Власне, про це казали ще минулого року. Я спілкувався з керівницею українських студій Ольгою Сендзюк, і вона розказувала, що вони шукають саме сеньорних лідовських, лідовські позиції, і це здебільшого артисти та програмісти. От є Programace, у них половина, Gunzilla Playtika, Enjoy Game Ukraine. три-п'ять років досвіду мідлів шукають, от як бачите, four Games Ltd, Це важливо, тому що, може, хтось не знає, але в Україні існує дві фор Games. Одна ті, які зробили метро, а інша ті, яка відділилась від них, і я, чесно кажучи, не знаю, що вони роблять. От. Evoplay Entertainment, що цікаво, вона є майже в кожній категорії. Це взагалі перша компанія за кількістю вакансій у нас. У них там, там більше сотні, набагато більше сотні. От. І от у них, типу, третина – це мідли, мідли. Але якщо дивитись далі, ось компанії, які готові наймати джуніорів та людей без досвіду. От, якщо бачите, Evoplay є і там, і там. Тобто Evoplay шукає мідлів, джуніорів і взагалі так, інтернів. Bitmedia Labs найбільше шукає людей з одним-трьома роками досвіду, плюс є Frozen. А якщо кажемо взагалі про новачків, це, звісно, лідер абсолютно Retro Styles Games. Там художники, що логічно, це Art Outsource студія. От, Mystery Tag, Play Studio і, звісно, Evoplay, Enjoy Gaming. Взагалі, от, і Evoplay, і Enjoy Gaming, вони, здається, однакова кількість вакансій в цьому році була, і вони, типу, тому представлені, представлені найбільше в цих списках. Далі. Це географія, це один з останніх вже моїх слайдів. Як бачите, сорок три відсотки приходяться на Київ. Це не значить, що сорок три відсотки вакансій – це саме київські. Це вакансії, в яких серед усього іншого зазначали Київ. Тобто там віддалений Київ, Дніпро, Львів, Київ, там, е- Харків, Київ. У Львів, у Львів, у Львова і Дніпра приблизно однакова кількість вакансій. Це от загалом за рік сім відсотків, шість з половиною відсотки, але вони прям такі конкуренти, особливо наприкінці літа, на початку весни, вони прям там у серпні Львів на другому місці за кількістю вакансій, у вересні Дніпро, у жовтні Львів, у листопаді знову Дніпро. Це цікаво, такий, такий райвал, прям мені подобається за ним спостерігати. Звісно, що більшість цих вакансій, вони мають віддалений варіант роботи. Львів у листопаді, так взагалі там було сто відсотків вакансій з можливістю працювати виключно віддалено. У Києва це, здається, там сімдесят вакансій вони віддалено, і тридцять ви маєте бути онсайт. Якщо говорити про інші українські міста, там ситуація не така гарна. На початку року в п'ятірку входив Харків і прям входив непогано, але чим далі в дві тисячі двадцять четвертий, тим менше було вакансій з Харкова. І от він навіть, місто навіть кілька разів в топ п'ять вибувало, там його замін... ну, типу, четверта зазвичай йде Вінниця, і от п'ятий Харків був Харків, останнім часом з'явився Івано-Франківськ несподівано, наприклад, там Рівне теж було, що для мене було сюрпризом. Якщо ми говоримо про компань... про вакансії з варіантом закордонних розміщень, я не став додавати цей слайд, бо якось трошки непатріотично було, але найбільше, звісно, приходить з Польщі.
Кількість вакансій з Польщі, вона випереджає і Львів, і Дніпро, і зазвичай це там десять відсотків вакансій є можливість працювати в Польщі. Другими, звісно, йдуть Кіпр і Мальта. В цьому році з'явився, з'явилась Португалія і Лісабон. Минулого року навіть взагалі таких вакансій не було. І інколи промаює Німеччина. Господи. Я пов'язую з цим, з тим, тим, що активно наймає Gunzilla Games. У них один з офісів, у них офіси в Києві і во Франкфурті на Майні. От вони теж активно дуже наймають. Причому наймають здебільшого сеньорних людей. Це C плюс плюс програмісти, блокчейн, враховуючи, що в Off the Grid є N F T складова. От. Що, що ми там далі? А, це я хотів би звернутися до вас. Одна з головних наших е, аналітик стосується зарплатного опитування. Е, наше переконання, що чим відкритіші, відкритіші зарплати і чим прозоріший ринок, тим краще для всіх, не тільки для компаній, а й для, в першу чергу, для фахівців. Тому двічі на рік ми проводимо велике зарплатне опитування. Наприклад, D O U збирає, от в цьому році влітку зібрали тринадцять тисяч анкет, з них була тисяча геймдевних. Там не вик... Воно повністю анонімно, там не виключно про зарплати, там, наприклад, наприклад, про використання штучного інтелекту, про еміграцію, про те, грають люди чи не грають. Це дає нам багато цікавої інформації, але в першу чергу, якщо ви заповнюєте, якщо активно заповнюєте, ми можемо от працювати більш детально над такою штукою. У нас на сайті є віджит, де ви можете зайти, подивитися по кожному грейду, по окремій спеціальності, медіану зарплати, там перший, другий, третій квартиль, подивитися, які у вас характеристики, там, який рівень англійської, скільки у вас досвіду, де ви шукаєте, яка у вас освіта. От. І чим більше даних, тим, звісно ж, ці дані будуть точніше і цікавіше. Найбільше зазвичай в геймдеві заповнюють цю штуку софтвер-інженери, на другому місці артисти. От я обрав артистів, тому я буду дуже вдячний, якщо ви будете активніше заповнювати. От. І, власне, це отака ситуація в дві тисячі двадцять четвертому році була з вакансіями. Можливо, у вас є будуть питання, я спробую на них відповісти, хоча трошки хвилююсь все одно. Чи є? Так, давайте.
Дякую за доповідь. Допомагала якраз з деякими коментарями. Я Head of Talent Acquisition компанії Burning Games. А в мене є перше питання, яке мене більш за все турбує. Які дії робить D O U, щоб Залучати більше геймдев-спеціалістів на платформу, щоб відгуки були більш релевантні. Також я можу пояснити, чому з нашої сторони в основному там middle вакансії, тому що senior і head вакансії ми закриваємо активним пошуком. Тобто для вас ці дані закриті, але ми шукаємо і також і user acquisition, і ad monetization, просто ми їх не публікуємо на D O U, бо нема сенсу, ці люди не відгукуються.
Я розумію. Дивіться, насправді багато хто каже, що ми шукаємо також сеньорних, але як я розумію, це типу найскладніше, що взагалі можна знайти, це прям міцного сеньора. Щодо залучення людей, у нас є окремий відділ техпідтримки, ну не техпідтримки, підтримки людей, які зв'язуються не тільки з компаніями, але й з фахівцями, які шукають роботу. От, ми активно співпрацюємо з Djinni. Звісно, що на Djinni більш технічні люди, там здебільшого програмісти, але і ми в, ту, в той бік дивимося. І ми самі намагаємося спілкуватися з людьми. Ну, ми створюємо контент там для спільноти, але завжди, коли є можливість, ми запрошуємо людей подивитися на наші вакансії. Ну, типу, це не головна наша мета, головна наша мета все-таки як контент команди створювати контент, але от на другому місці у нас, типу, віджит вакансії, вакансії і віджит зарплат. Тому це в, в нашому пріоритеті, щоб йти до людей і казати: чувак, дивись, у нас є, по-перше, зарплати, ти можеш подивитись, які гроші заробляють люди твоєї спеціальності, і якщо ти заповниш цю анкету, то взагалі буде краще. А по-друге, дивись, у нас є вакансії, там можна відкрити відгук, там подивитися. Я слідкую за тим, що люди, як люди відгукуються на ці вакансії. Там у нас в середньому фідбеку на одну вакансію там чотириста п'ятдесят п'ятсот людей. Здебільшого це джуни, ну, типу, як не крути, але люди шукають активну роботу. У них дуже багато проблем з резюме, дуже багато проблем з подачею. Ось. Але ми прямо активно працюємо над тим, щоб підвищити частку сеньорних працівників.
А є розуміння, який портрет кандидата на D O U?
Е, так, так. Це цікаво, тому що ми от всю осінь з моїм лідом, у якого день народження сьогодні, е, ми всю осінь працювали над портретом геймдев працівника. Ми вирішили, що ми зробимо не просто як звичайний набір графіків, підійшли трошечки креативніше, але, типу, зависли на етапі аутсорсерів. А більшість це чоловіки, middle plus, вища освіта, двадцять п'ять тридцять два роки. От це от те, ті, хто у нас. Там дев'яносто відсотків з них грають в ігри, дев'яносто, ні, не дев'яносто, сімдесят два відсотки, здається, готові змінювати професію і зростати професійно. Така от ситуація. Можливо, ще є питання? Ага. А от дівчина справа. От, от зліва від вас.
Вітаю, дуже дякую вам за лекцію. Е, Ви сказали, що ви співпрацюєте з Djinni, і е, дуже часто приходить е, розсилка на пошту, що ось тринадцять тисяч пошук-, пошукачів, дві тисячі вакансій. І побачила думку, що, можливо, через специфіку Djinni, через те, що там компаніям приходиться все більше платити за вакансії, можливо, багато компаній не постять просто вакансії саме там, і статистика не зовсім вірна. Що ви думаєте з цього приводу? Можливо, що ситуація на ринку України не настільки погана, як в розсилках Djinni.
Нічого не можу сказати за Djinni. Ми, я звертаюся до них саме за цифрами. У них менше, ніж у нас вакансій геймдев саме, менше приблизно процентів відсотків на шістдесят зазвичай, п'ятдесят-шістдесят відсотків. На жаль, не можу відповісти на цю історію. Мені теж, теж хочеться вірити, що все не так погано, і люди є, і я бачу, що і люди працюють, і ігри виходять, і ну, насправді цей рік доволі такий насичений для українського геймдеву, не тільки інді геймдеву, в інді там взагалі е, там купа цікавих талановитих людей, але і компанії там, ну, випускають все ча- частіше дивляться у бік свого продукту, е, випускають щось своє цікаве. Про аутсорсерів взагалі казати без сенсу, бо у нас, напевно, одні з найкращих аутсорсерів взагалі в Східній Європі. Там, типу, Ulysses і Roommate чого стоять. На жаль, вибачте, що не відповів вам по Djinni. Дуже хотів би.
Дякую.
Е, може ще? Ні?
А, на жаль, у нас більше немає <laughs> часу на запитання.
А, о, давай, давайте останнє, швидко-швидко, будь ласка.
Добренько.
Я спробую поменше говорити.
Доброго дня, дуже цікава лекція, дякую. А які у вас можуть бути прогнози на дальше стосовно цієї аналітики, статистики, що ви показали, що буде далі?
Більшість кажуть, що буде краще. Що дві тисячі двадцять третій рік був прям ріком таким депресивним, а дві тисячі, ну, типу, у всіх є сподівання на дві тисячі двадцять четвертий рік. Я не знаю. А, як бачите за оцим графіком, зараз, ось оцим, загальний тренд, он, він отакий от, типу, трошечки туди. Ось, але я сподіваюся, що буде там відскок, <laughs> як кажуть любителі, любителі крипти. Тому, ну, в мене є прям оптимізм. Не, не прям, щоб щенячий екзальтований, але я думаю, що буде краще. Ну, гірше вже не буде, знаєте. Дякую всім.